Екзотичну смертельну хворобу виявили у Львові. На гарячку Денге захворів японець, який приїхав до України. Про це повідомили у Львівській обласній інфекційній лікарні. Пацієнт подорожував по Індонезії та Індії. Його неодноразово кусали комарі. Саме вони є переносниками вірусу гарячки Денге, яка поширена у тропічних регіонах. Згодом хворий японець приїхав на Львівщину, де в нього з'явилося висипання на тілі та гарячка. Зараз він у лікарні у середньому стані важкості. Медики заспокоюють, що не поширюється ця недуга повітряно-капальним шляхом.
Захворів і звернувся в приватну клініку. Вони нам поставили йому діагноз, запідозрили пневмонію, запідозрили якусь таку гарячку, нез'ясовану, вірусну, обстежували, дали лікування. На другий день чи через день його стан погіршився, і вони його скерували в нашу лікарню. Ну і ми його обстежили на всі і тропічні хвороби, тому що він з Індії повернувся, на малярію, на геморагічні гарячки, на всі. І виявили вчора, вчора та прийшов аналіз, що в нього е, лихорадка Денге. Ми її зразу підозрювали, тому що з Таїланду, з Індії часто проводять цю хворобу. Вона дуже тяжко перетікає іменно в людей білої раси, в європейців. В людей його раси вона би мала легше протікати, але у всякому випадку не повинна смертельно протікати.